Давайте дивитись. Сьогодні у нас огляд смарт-квартира. Це у нас ЖК Медовий, 11 поверх. Квартира тільки-тільки після ремонту, 30 метрів квадратних, з повним наповненням, готова просто заїхати і жити. Давайте дивитись, що тут у нас. А що ж це? Правильно, це кухня. Йдемо дивитись. У нас ось така велика робоча зона, цілком якої достатньо для даної площі. Дуже багато місць для зберігання. Як ви вже побачили, мікрохвильовка вбудована, духова піч гарненько вбудована, повноцінна варильна панель на 4 конфорки і в нас вбудована посудомийна машина. Ось така в нас. І також новесенький холодильничок є в квартирі. Йдемте, я вам ще покажу ще трішечки квартирки. Ось така в нас зона відпочинку, спальна. Квартира у нас має свій малесенький незасклений, але дуже затишний, комфортний балкончик. І квартирка у нас ось таким видом у двір. От так, звісно, це в нас ванна кімната. Так, це вбудована ванна, де ви зможете після важкого робочого дня прийти, прийняти гарячу ванну, розслабитися і трошечки відпочити від цієї метушні. Отже, у нас тут встановлений бойлер, пральна машинка навіть навіть не розпаковувалась, інсталяція. І ось таке гарненьке дзеркало, де ви зможете любуватись кожного ранку собою. І що ж, йдемо далі.
Також у нас на всю техніку є цілком всі чеки, всі гарантії. У нас в квартирі є кондиціонер вбудований також по всій площі квартири. У нас тепла підлога. Що немало важливо, у нас в пішій доступності вся необхідна інфраструктура, садики, школи, магазини, поруч каскад озер, де ви зможете також гарно відпочити. Тому, якщо квартира вас зацікавила, залишайте плюс під цим відео. Ми обов'язково з вами зв'яжемося, я вам її особисто покажу. До нових зустрічей!